На вашу думку, стратегія перенесення війни в Росію, атака безпілотниками і Москви, і Московської області, Белгородщини, Криму. Як ви оцінюєте, наскільки ця стратегія ефективна?
Ну, по-перше, Крим – це Україна, тому ми маємо не те, що право, а обов'язок звільняти Крим від окупантів. А з урахуванням того, що це ще й головна військова база Російської Федерації, з якої в тому числі йдуть всі логістичні шляхи на південь нашої країни, то, звісно, Крим – це стратегічна точка як для нас, так і, на жаль, для нашого ворога. По великому рахунку, коли ми говоримо про нинішній етап війни, у нас вже війна перейшла в таку стадію більш затяжну, більш десь ресурсно виснажену, тому от такі нестандартні дії – це якраз завжди було родзинкою українського війська. Ми завжди перемагали, коли ми діяли не так, як очікував противник, не так, як очікували партнери, не так, як написано в книжці, тому що книжки радянських часів у росіян такі самі, як і у тих, хто, наприклад, зараз в нашому війську, дуже багато людей же ж є ще з радянською освітою, які виховані за тими ж самими принципами і правилами ведення бою. Тому ми бачимо подекуди на деяких лініях отаку позиційну рівність наших двох армій. А от коли ми починаємо діяти неочікувано, коли ми починаємо діяти так, як не може передбачити супротивник, більше того, коли ми починаємо діяти в інформаційному полі, адже атаки на російську територію – це не тільки про знищення якихось стратегічних об'єктів, хоча це теж дуже важливий елемент. Склади і бази для постачання російського війська, вони всі знаходяться вже поза межами території України. Вони всі основні накопичення проводять на своїй території. Тому так, це для нас цілі номер один. Адже потім ця вся зброя, все це обладнання їде до нас і атакує наші збройні сили на лінії фронту. А також атакує наші мирні міста і селища. Але це ще й дуже важливий фактор такої моральної переваги. Адже російське населення, воно само по собі дуже таке інертне. І поки, як то кажуть, півень не клюне в одне місце, От вони не перехрестяться. І до них не дійдуть всі жахи війни, вони вважають, що це десь там, десь далеко, десь їх не стосується, але це те, що потрібно для того, щоб відновити велич тої самої Русі, Росії, імперії, якою вони колись були, і оце от надлом емоційний вони так не можуть пережити з моменту розпаду Радянського Союзу. І зараз фактично вони замість того, щоб займатися власними проблемами, ну це ж і пропаганда, і державна політика цьому сприяють, і система освіти, і така посилена догматизація російського населення, але от вони всі вважають, що ми зараз от захопимо побільше територій і буде нам щастя. Те, що у вас там в Сибіру вже китайці сидять і живуть, ну якби і вони розвиваються, не ви, не росіяни, не такі так звані брати-слав'яни, не ви розвиваєте ці території. Хоча там і корисних копалин, і території, лісу, і всього предостатньо для того, щоб тільки живи, розвивайся і вкладай туди гроші. Але ні, їм внушили, вони в це повірили, що от маючи такі території, ми будемо самими потужними. З голими, вибачте, сраками, але потужними імперією. От тому наші такі нерегулярні дії на російській території, вони в тому числі трошки привідкривають росіянам все ж таки очі на те, що ну, війна – це справжнє. Це справжнє руйнування, це справжні смерті, справжніх людей. І що те, що робить їхня влада, несе з собою руйнування і горе для всіх. Ну а для них це просто буде остання лебедина пісня, вона прозвучала ще в 2014 році з анексії Криму, але ну, зараз уже ні в кого не викликає сумнівів, що Україна переможе в цій війні. Те, що це займе час, так. Займе час, і до цього ми всі маємо готуватися.